За останній місяць у нас в клініці було 3 пацієнтки, які звернулись для збереження фертильності. Це немало. І я, наприклад, цьому радію, того що я вважаю, що якщо ти розумієш, що материнство буде в твоєму житті, але ти не розумієш, коли, там, з ким, ти можеш скористатися цією можливістю.
Коли? Угу.
Нюанси – це те, що за кошти пацієнта в нашій країні відбувається, це немалі кошти. Ось, і цей момент ще, що це як ти проходиш програму екстракорпорального запліднення. Це мінімальна доза гормонів, безумовно, але все одно це те, що просто пацієнт робить кожного дня, вводить собі препарат, приходить до лікаря там протягом 2 тижнів, наприклад, десь приблизно.
Угу.
Це все контролюється, і це час, який ти повинен присвятити цьому.
А жінки військові, вони користуються цією історією?
Користуються, але не в великій кількості.